Ніколи не мав тату на своєму тілі, не вважав це за потрібним, але нормально ставлюсь до людей з татуюваннями. Єдине, що мене в них дуже сильно бісить, те, що вони лізуть в твій особистий простір з питаннями. Коли дізнаються, що в тебе нема тату, вони одразу: взагалі жодної татушки? Взагалі не хочеш набити навіть маленький знак безкінченності? Я одразу відповідаю таким людям, всім як один, що я не хочу псувати і так хуйове тіло, народ. Бо як я буду виглядати? Як татуйована свиня, блядь, нахер воно мені потрібно? Погодьтесь, тату – це круто для підкачаних, крутих людей, котрі круто виглядають. Ви бачили жирних мужиків у цих тату? В нього пузо і на пузі написано «сталь», блядь. Чувак, це максимум свинець, розслабся. Дуже сильно бісять такі люди. Ще бісить, що є люди, котрі вкладають в татуювання якісь потаємні сенси. У мене знайомий набив троянду на руці, я кажу йому, блін, класна троянда. І він такий, це не просто троянда. Ця троянда символізує мою мертву бабусю, котру я дуже сильно кохав. І кожен раз, як я дивлюсь на троянду, я згадую бабусю. Лицемірний ти муділа, блядь. Якщо б ти любив бабусю, ти б набив бабусю на руці, а не розповідав мені цю пафосну історію. Що це за асоціація? Навпаки, я нікого не чув таких асоціацій. Ніхто не набиває стару жінку на руці і каже, ця стара жінка асоціює для мене квіти, блядь. Так не буває. Що ти розповідаєш? Але я згадав реально, що є ж люди, котрі набивають ще й родичів на тілі. Реально живуть з цим. Як жити з такими тату? Як трахатись з такими тату? Трахаєш якусь жінку, вона така, а хто це? Ти такий, та це моя мамуля. І тобі, до речі, ніколи не стати такою, як вона. Моя мамочка. Люблю тебе. Ще є тату, котрі одразу показують, наскільки дурна людина. В мене в колеги на роботі з'явилось нове тату, тату Джокера. Якщо хтось не знає, Джокер – це такий суперзлодій всесвіту ді сі. І коли ти бачиш таке татуювання, ти розумієш, що це за людина. Але я вирішив його підколоти, кажу, блін, прикольне тату, а чого Джокер? Ну, бо я такий, як він, ти розумієш? Я люблю хаос, я сам хаотичний. І мені подобається спостерігати за вами, елементарними людьми, як ви керуєтесь простими зверху людьми, вами керують як маріонетками, але скоро це закінчиться і буде хаос. І я буду сміятись, коли ви будете горіти в пеклі. Ха-ха-ха-ха-ха! Чувак, ти зі мною п'ятиднівку працюєш, який нахуй хаос, воу. Джокер, заспокойся. Ти менеджер з продажу сантехніки шість років, блядь, воу, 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 Джокер. Народ, в нього нещодавно судочок з холодильника вкрали, блядь, він не міг заспокоїтись. Стояв такий, що ж робити? Я кажу, ну вкради інший Джокер, блядь, а? Ну такий, та ні, тут всі на півтора літра, в мене був на три. Дружина дізнається, дасть пізди. Ой-ой.
Але найжахливіше в тату, як і в будь-яких інших популярних речах, те, що це підхоплюють підлітки, як будь-яку популярну заразу. Ти дивишся зараз на сучасних підлітків, і в них же щось набито на обличчі. Я коли дивлюсь на підлітків таких, в мене тільки одне питання. Ти що, справді віриш, що ти станеш ким ти мрієш? Крутим танцюристом чи репером? Да ти охуєєш вісімнадцять років від біржі праці, синок. Коли тебе кожен день будуть зі співбесіди виганяти, і такий, чого мене не взяли на роботу? Та хер знає, чувак, може тому що у тебе банани на голові, блядь, а? Ти на що розраховував, ким стати президентом, блядь? Е, народ, я обіцяю, у всіх будуть одноразки і, і можна буде не митись, блядь, я обіцяю. Зрозумів в своєму віці, досить дорослому, що я боюсь поліції. Боюсь дзвонити в поліцію, бо в мене є завжди відчуття, що якщо я звернусь в поліцію, то я ще в кінці буду винним. Я хер знає, звідки в мене це взялося, але реально в мене передчуття, якщо я звернусь в поліцію, я ще в кінці і сяду, блядь. І мені сходу в перший день у в'язниці отак от ножа під ребро дадуть і скажуть, а ніхер було в поліцію дзвонити, пацюк сраний. Серйозно, я все життя провів як нормальний правопорядний громадянин. Але коли я бачу поліцейську машину на вулиці, я починаю поводити себе як перед батьками. Підмітаю вулицю, знімаю кошеня з дерева, читаю Конституцію. Гарного дня, офіцери! Але, сука, як назло, тиждень назад йшов додому, прямо біля мого під'їзду лежав на асфальті скукожений малий дідусь. Побитий. Я підходжу, як нормальна людина, кажу, діду, чим вам допомогти, що сталося? На мене напали, подзвоніть в поліцію. Ну я ж не скажу йому, що йоу, діду, в мене принципи, я не дзвоню копам. Але якщо склалась така ситуація, вставай, я навчу тебе пиздитись. Давай, давай. М-м, ти таку хуйню пропускаєш, щоб я тебе не бачив, хробак, блядь, на своєму районі. Звичайно, я дзвоню в поліцію, спілкуюсь з оператором, вона питає, хто напав, я... Хто напав? На мене напала поліція. Я сходу скинув слухавку, пішов додому. Я думаю, ти десь, старе гівно, проїбалась, мене з собою на дно тягнеш, а? Чи що, я схожий на людину, котра вирішить питання з поліцією? Що я це чую таке, а то ви не знаєте, блядь. А ну приїхали, вибачились перед людиною. Поки я не приїхав у відділок і не позривав вам, сука, погони, ви говно. Скоріш за все, іншим би чином йшла розмова. Такий, побила поліція, операторша така, так а що, він щось з першого разу не зрозумів? Приїхати допиздити його, чи що він просить, а? Мене останнім часом бісять жінки... Почекайте, дослухайте. Мене бісять жінки через те, що вони не хочуть займатися з тобою сексом, якщо в тебе погана фігура. Звичайно, мене це не стосується, в мене все охуєнно, народ. Але є чоловіки, котрим щастить менше, якщо серйозно, мене бісить, коли жінки не хочуть з тобою трахатись, якщо в тебе є живіт. Мене це дуже сильно бісить, бо, блядь, да він не задіяний в сексі, розслабся, а? Там тільки пеніс, я все життя на нього ставив, блядь. Не хочеш бачити моє тіло, та без питань я буду трахатись в пальто, блядь, а? Просто член отак висуну і все. Ще й маску одягну. Чи що ти думаєш, якщо я жирний, то в мене там не член, а свинячий хвіст, блядь, я знімаю і там м'ю-м'ю-м'ю-м'ю-м'ю-м'ю-м'ю.
Ще зрозумів, що терпіти не можу пасивних жінок в сексі. Мене це дуже сильно бісить, бо жінка сама по собі – це витвір мистецтва, але коли вона пасивна під час сексу, це вже не схоже на секс. Це стає схожим на те, що зараз крокодил буде нападати на газель в озері. Знаєте, коли вона лежить, вся тремтить на ліжку і така... Ти підходиш до ліжка і такий... Я вам дякую, я кінчив, було смачно. Води принеси. А хочеться, щоб жінка була активна під час сексу, знаєте? Що знімаєш труси, в тебе, не дай Бог, не встав, вона як уїбала по члену. Що це за херня? Що це за неповага до мене, а? В тебе так часто секс, ти лашйо. Але, безумовно, фантазії і реалії, вони різні по емоціям, бо всі мріють, щоб жінка була активна, але коли ти з цим стикаєшся, це зовсім інші емоції. Бо мені нещодавно вперше в житті пощастило. Мені дівчина в директі написала: «Потрахаємось». Без привіт, без пока, народ. Ну, по-перше, бидло їбане, да? Я з таким трахатись не буду. Іди там на білий налів трахайся, без привіт, без пока. Коли мене бачиш, напиши: «Жичу здоров'я, можна, будь ласка, звернутися до вашого члена, пане Богдане». Але коли я прочитав «просто потрахаємось», народ, у мене тестостерон настільки підскочив в організмі, що я хотів викликати таксі, не знаючи адреси, блядь, народ. Просто викликати, спуститись отак от в таксі. Він такий, так куди їдемо? Я такий, та ми їбатись їдемо, ти таксист, де знаєш, де трахаються, а ну газуй! Та хто дорогу покаже? Він, і член, як мисливська собака. Там нора, чувак. Туди.